Правдивість, миротворчість і любов.
18 червня архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор, духовенство та віряни Хмельницької єпархії привітали Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія з наступаючим днем Ангела, 10-річчям інтронізації на престолі київських митрополитів та 80-річчям у резиденції предстоятеля Української православної церкви у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії міста Києва.
Ми прибули привітати вас як предстоятеля нашої церкви і первосвятителя української землі. Але перш за все ми прибули для того, щоб привітати вас як люблячого батька. Святитель Іоанн Златоуст говорить такі слова: хто любить, той не знає гніву. Хто любить, той не знає засмучення. Хто любить, той не знає заздрості. Для того, щоб ці слова побачити втіленими в особистості, нам потрібно поглянути на вас. Любов – це основа усього вашого життя і епіцентр вашої проповіді, яку ви невтомно виголошуєте кожен день для навчання нашої багатомільйонної пастви.
Від імені духовенства та вірян Хмельницької єпархії Першосвятителя привітав архієпископ Віктор та підніс йому у дар ікону Покрова Пресвятої Богородиці, написану іконописцями у місті Хмельницькому. Дитячий хор Хмельницької єпархії, діти недільної школи храму Різдва Пресвятої Богородиці Хмельницького та молодіжка Хмельницької єпархії «Молоді серця» підготували в подарунок предстоятелю віршовані привітання та піснеспіви.
Прийшли сьогодні України діти, щоб з вами радість свята розділити. За покликом душевного веління ми просимо вашого благословіння.
Ви для нас дороговказ і взірець любові, яку несете ви для нас в кожнім вашім слові.
Монашество, молитва, чистота, духовний досвід, щирість, простота, правдивість, миротворчість і любов, спасіння полонених із оков.
День пам'яті Онуфрія Святого, це урочистий святковий день. Щиросердечно хочемо сказати, прийміть слова подяки від дітей.
Спасибі вам за людяність і доброту, усмішку щиру і незабутню, за віру справжню, сильну і тверду, і за дану Богом мудрість всемогутню.
За ту любов, яку ви всім даєте, за вашу лагідність, смиренність, простоту, за те, що ви щоденно приклад подаєте, за те, що вищу маєте мету.
Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе серед людей, найкращі побажання й квіти даруєм в тезоіменитства день. Бажаю вам тепла, добра, любові, на многая літ, що були здорові, душа і серце радістю проникло.
Вітаємо вас, блаженніший владико!
Сонце із неба радісно сяє, проміння для вас букетик збирає, вітер шепоче, мов промовляє, вас іменинами щиро вітає. День святковий гріють душу теплі побажання, настрій свята в серці творять щирі привітання. Іменини ми бажаєм і щодня, щомиті, хай вам Бог допомагає і небесний покровитель. Вас блаженніший вітає, і з любов'ю вам бажає кріпості та допомоги від Онуфрія святого. Хай ваш ангел буде з вами, наділяє вас дарами, сильний і непереможний, неземний заступник Божий.
Блаженніший митрополит Онуфрій подякував архієпископу Віктору з паствою за привітання.
Допомагає нам затримувати всі випробування цього часу. Дуже приємно побачити діточок, які є наше майбутнє, які в ранньому віці вже знають Бога. Це великі, великі досягнення, великий здобуток, коли людина знає Бога від своєї юності, від пелен матері.
Предстоятель подарував кожному іконку Пресвятої Трійці та солодощі. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.